Вівторок, 5 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Ігоря Боріту. Чоловік добровольцем став на захист України відразу після початку повномасштабного вторгнення. Служив у Повітряних силах України. Загинув 30 жовтня на Донеччині, коли евакуйовував пораненого побратима. Герою навіки 51. Поховали Ігоря Боріту на Алеї Слави.
Почалась війна, він постійно рвався служити. Тільки почалася війна, він одним з перших побіг в військкомат. Він патріот, він такий, хоча веселий, такий і шебутний, але він був патріотом. Веселий, він постійно жартував, постійно жартував, прибіжить на роботу. Ми з його дружиною працюємо разом. Прибіжить в кабінет, постійно розсипить компліменти. Такий позитивчик взагалі постійно. Я знаю, Катюшку він дуже любив. Це його донечка.
Він був дійсно справжнім патріотом. Себе зарекомендував з позитивної сторони. 23-й рік він виконував бойові завдання у складі різних роду військових частин. Приїхав сюди, відбув відпустку, попросився на чергову ротацію для виконання бойових завдань. 30 жовтня 24 року під час виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій село Новодмитрівка Донецької області під час евакуації свого побратима отримав поранення несумісне з життям. На жаль, сам віддав своє життя за це. Вічна йому пам'ять, хай з Богом спочиває. Ну, вони дійсно герої, і їх потрібно завжди пам'ятати.
Близько сотні маскувальних сіток з початку повномасштабної війни виготовили у Хмельницькій музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового. Їх плетуть у перервах між уроками як учні, так і викладачі. Окрім того, колектив організовує та приєднується до різних благодійних ініціатив. Нині ж збирають кошти на реби, які передадуть спецпризначенцям. Олександра Семенюк детальніше.
Олександр Рачинський вчиться грати на фортепіано у Хмельницькій музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового. У вільний від навчання час волонтерить.
Це не важко робити, але і плюс приємно робити. Колись я робив це часто, але часу чуть-чуть менше стало, то не настільки вже. Хочу, щоб наша держава швидше перемогла.
До плетіння маскувальних сіток долучається і Дарина Кузнєцова.
Я хочу допомогти військовим і вже не хочу, щоб це все було. Плести сітки, якщо ти вже це багато коли робив, то це не дуже важко. Для декого це навіть насолода. Замість того, щоб сидіти в телефоні, плету маскувальні сітки. Я просто хочу допомогти військовим службовцям.
З початку повномасштабної війни у мистецькому закладі виготовили майже сотню маскувальних сіток. Найбільша мала розміри 12 на 14 метрів.
В школі зразу відгукнулись, коли Ольга Олександрівна запропонувала це робити. Ну, якщо вернутися назад, ми пам'ятаємо, що всі були розгублені, налякані, і наша школа стала таким своєрідним епіцентром, притяжінням для наших митців. У нас тут і музичний коледж наш був, тут у нас і будинок культури, і всі, практично хто тільки знав, що є музична школа, і там плетуть сітки, всі були тут. Тобто організувалися, було дуже багато народу. Зараз ви в коридорі бачили, два станки стоїть, а в нас стояло три станки, таких по два, в залі, в коридорі і тут.
До плетіння маскувальних полотен долучаються викладачі, вихованці та їхні батьки. Основу для виготовлення беруть в представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Ми розмовляли з дітками, які в'яжуть дітки, бабусі, дідусі, батьки, мами долучаються до цієї такої роботи. І дітки кажуть, коли я кажу, ти зможеш, я знаю, я вмію, я зроблю, я хочу допомогти. У нас була ситуація, коли зателефонували, треба було термінову сітку, а в нас ще не було одна готова, а одна лежала така запасна, резервна. Паралельно в цей час проводили концерти для учнів загальноосвітніх шкіл в залі. Вийшли звідти з залу, зразу стали, дов'язали ту сітку, дівчата забрали ту сітку на фронт. Результат, ось, передали потім грамоту, я була подяку, я була просто вражена. Кажу, вроді би ж нібито не така велика робота, одну чи дві сіточки ми передали, а вони кажуть, ви не розумієте, що ви зробили. Ви каже, треба було от терміново, ви кинули всі справи і зробили те, що нам, нашим хлопцям допомогло.
З початком повномасштабної війни викладачі разом із вихованцями долучаються до різних благодійних концертів. Також організовують і власні, аби підтримати бійців.
Зараз діти дійсно зацікавлені в тому, і вони постійно в пошуках українського, скажімо так. Більше, якщо раніше не хотіли співати українських пісень, зараз навпаки, вони хочуть співати і виконувати українських пісень.
На порівну, можливо, з іноземними піснями.
Нині в музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового збирають кошти на закупівлю ребів. Їх передадуть бійцям Сил спеціальних операцій. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» відновлюють виготовлення окопних свічок на фронт. Хмельничан просять долучатися. На усіх охочих допомогти чекатимуть вже найближчої п'ятниці, 8 листопада о 14:00 за адресою вулиця Бандери, 2/1, торговельний центр «Монблан». Також містян просять приносити й матеріали для виготовлення окопних свічок – бляшанки з-під кукурудзи чи горошку, гофрований картон, віск чи парафін.
Цього року ми продовжуємо офісом виготовляти окопні свічки разом з активними містянами. І в черговий раз ми запрошуємо готувати сировину для створення окопних свічок. Перш за все, це металеві баночки з-під кукурудзи та горошка. Це ідеальний розмір, під яку варто робити свічку. А так само ми дуже пропонуємо приносити картон, гофрокартон і також непотрібні свічки та парафін, які ми потім топимо і заливаємо зроблені окопні свічки. Куди ці всі речі можна приносити? Можна приносити в центри управління відходами. Перший знаходиться по вулиці Проспект Миру, 7, другий центр – це мікрорайон Раково, перехрестя вулиць Чорновола та Пілотської. Також можна приносити до екобусу, тобто потрібно слідкувати за локаціями екобусу, і будь-де в нашому місті можна принести ці баночки, картон і воскові свічки. Так само можна приносити і до нашого офісу. Ну і хто проживає в мікрорайоні Виставка, то є ще можливість ці всі речі, тільки ці речі принести до гуфі-центру.
Колекція музею історії міста Хмельницького поповнилась новими артефактами російсько-української війни. Це одяг окупантів та трофейна зброя. Їх з лінії фронту передали бійці 3-ї окремої штурмової бригади. Також подарували музею свій прапор, тубус від снаряду, відстріляні гільзи. Загалом колекція поповнилась більш ніж двома десятками нових експонатів. Нагадаємо, артефакти російсько-української війни у Музеї історії міста Хмельницького почали збирати у 2016 році.
Ми підтримуємо контакти з різними військовими, з різних напрямків боїв за Україну. І деякі військові нам присилають посилки із артефактами. Недавно зовсім ми отримали посилку від 3-ї штурмової бригади. Вони нам прислали прапор своєї бригади, строї російських Військових, це і різні залишки зброї, тубуси, корпуси мін, від гранат певні частини. Нам висилають і наші хмельничани, які воюють на різних напрямках. Я отримала посилку, де наш хмельничанин віч на віч здолав ворога і прислав нам рожки із автомата ворога, де написаний його позивний, і на рожку прапор Російської Федерації і його шеврон. Ми запрошуємо всіх, аби долучалися, щоб ми могли передати своїм наступним поколінням правду і все про цю війну і нашу боротьбу за державність.
У Хмельницькому розпочався прийом заявок на здобуття літературної премії «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Документи прийматимуть до 31 грудня. Стати лауреатами можуть літератори-початківці, які пишуть про війну, волонтерство, історичну боротьбу за українську державність. Визначено дві номінації – проза та поезія і дві вікові категорії – 16-20 років та 21-25 років. Спеціальна рада визначить кращих до 1 березня наступного року. Нагородження відбуватиметься у День українського добровольця 14 березня. Нагадаємо, премію «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна було засновано у вересні цього року. Інформацію про те, як подати документи, можна дізнатись на сайті Хмельницької міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!